Вітаю! У липні підписники P S Plus Essential отримують три цікаві та різноманітні гри. Call of Duty Black Ops Cold War. Come on, чому така коротка назва? Це динамічний шутер від першої особи, який перенесе вас у середину холодної війни, в атмосферу політичних і військових інтриг вісімдесятих років. Гра розроблена відомими студіями Treyarch і Raven Software і вразить вас як одиночною кампанією, так і мультиплеєрними режимами. У грі ви зможете пережити захоплюючу одиночну кампанію, в якій вам належить розслідувати змову і брати участь у таємничих операціях проти Савка. Крім того, вас чекають різноманітні мультиплеєрні режими, де ви зможете змагатись з іншими гравцями з усього світу. Гра отримала похвалу за сюжетну кампанію, яка привертає увагу гравця і тримає його в напрузі. Особлива увага була приділена таким аспектам, як різноманітність місій, реалістична обстановка того часу і гарна проробка персонажів. Деякі гравці можуть відчувати невеликий брак інновацій у ігроладі, оскільки гра базується на вже відомих механіках серії Call of Duty і не приносить прям дуже великих нововведень. Загалом, Call of Duty Black Ops Cold War – це гра, яка може зацікавити шанувальників серії та любителів шутерів від першої особи. Вона пропонує захоплюючий наратив і багато годин ігроладу, хоча деякі аспекти можна піддати критиці. Варто спробувати самостійно, щоб сформувати власну думку. Alan Wake Remastered – це оновлена версія культової гри, яка перенесе вас у таємничий світ письменника, який бореться зі своїми внутрішніми демонами та надприродними силами. Гра розроблена студією Remedy Entertainment і підкорить вас своїм глибоким наративом та атмосферою. У грі ви зможете досліджувати таємниче місто Bright Falls, використовуючи світло як зброю проти темряви. Вас чекають заплутані загадки, зустрічі зі страшними істотами та несподівані поворотні події. Гру хвалять за свій захоплюючий сюжет, який поглинає гравця з перших хвилин гри. Вона вміло поєднує елементи психологічного трилера, жаху та детективної історії. Також варто відзначити вдосконалену візуальну частину гри, яка покращує враження від ігроладу. Проте деякі гравці зазначають, що контроль головного героя може бути відчутним застарілим, а деякі епізоди гри можуть викликати певну монотонність. Загалом, Alan Wake Remastered – це гра, яка заслуговує на увагу фанатів пригодницьких ігор та любителів моторошних історій. Вона пропонує цікавий наратив, атмосферний світ і непередбачувані події. А ще це чудовий experience перед другою частиною, яка вийде восени та матиме текстову українську локалізацію. Endling Extinction is Forever – це унікальна пригодницька гра, яка змушує задуматись про проблему вимирання тварин і вплив людської діяльності на природу.
У грі ви перевтілюєтесь в лисицю, яка бореться за виживання своєї родини в світі, що під загрозою через людську діяльність. Вона отримала високу оцінку за свою унікальну механіку гри, яка дозволяє гравцю відчути складність та виклики, з якими стикаються тварини в реальному світі. Ви повинні приховуватись, шукати їжу та ризиковано перетинати людські зони, щоб забезпечити виживання своїй родині. Окрім унікального ігроладу, гра також вражає візуально. Вона використовує чарівну графіку та насичені кольори, що створюють особливу атмосферу гри. Керування нікуди, правда, діти, інколи незручне, а також варто зазначити, що гра може бути трохи коротким досвідом, особливо для тих, хто шукає довгі години ігроладу. Загалом це особлива гра, яка несе в собі важливу соціальну та екологічну тематику. Вона пропонує унікальний ігролад, стильну графіку і захоплюючу історію. А ось підписку Екстра вісімнадцятого липня залишать десять ігор, і серед них є ті, які я б радив встигнути пройти. Наприклад, всі частини BioShock і, звісно, Stray – чудова історія про постапокаліпсис, яка маскується під котячі пригоди. Гра доволі коротка, тому пройти встигнете. Всі ігри, які покинуть підписку, на екрані. З вас підписка, вподобайка і комент. А з вами був Lucky Sun. Підтримуйте українську армію і хай вам щастить.